Міжнародні партнери виділили на розмінування Україні сімсот мільйонів доларів і розрахована програма до дві тисячі двадцять сьомого року. Я дуже сподіваюся, що міжнародні партнери не будуть одразу виділяти всі сімсот мільйонів, а будуть це дозувати. Чому? А тому що є підозра, що ці сімсот мільйонів, якщо б їх виділити зразу, вони просто не доживуть ні до двадцять сьомого, ні до двадцять шостого, ні, можливо, навіть до двадцять п'ятого року. І коли ми кажемо, та ну, а як це може бути, то я пригадаю те, що люблять говорити деякі українці. Не можна на керівника держави або на керівників держави все вішати, вони не можуть все проконтролювати. Ну от вам і відповідь. Керівники не можуть це проконтролювати, значить кошти виділяти в такій кількості одразу не можна. Дозовано. Власне, так як держава робить з немовлятами народженими. Сім'ям виділяють дозовано, щоб вистачило на немовлят, а не просто сім'я взяла і за ці кошти ех, щось собі придбала. Так і тут може бути. Знаєте, якась сім'я візьме, або дві сім'ї, або п'ять сімей, або двадцять сімей, скільки там керують нами. Ну і куплять собі щось. А розмінування залишиться в проєкті, тому що багатьом чиновникам, які нині отримують ці всі кошти, їм не доведеться відповідати за них. І до дві тисячі двадцять сьомого року багато з них, я думаю, відсотків дев'яносто в своїх кріслах не доживуть, не будуть вони там в цих кріслах до двадцять сьомого року. Я от нещодавно приводив а, а, вам уривочок про те, як Турчинов запустив АТО. І там а, він називає прізвища і міністрів, і того, і сього, і їх нікого вже немає. Вони ні за що не відповідають. Тому я дуже сподіваюся, що ці сімсот мільйонів будуть виділені і використані, і проконтрольовані реально на розмінування нашої країни. Бережіть себе, Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там про це докладніше. Сьогодні ввечері проведемо стрім. Стрім проводимо в Ютубі. Буде сьогодні о двадцять другій нуль нуль. Приходьте.